Сьогодні саме кооператив «Дніпро» відстоює своє право на ту земельну ділянку, яка по праву належить цьому кооперативу. Як відомо, до цього судилася прокуратура із Київміськбудом за зверненнями мешканців, і ці порушення, які на сьогодні є при початку будівництва, не врахував суд, і суд першої інстанції постановив, що Київміськбуд це абсолютно, на їхню думку, справедливо будує без жодного дозволу, з просроченими дозволом, без рішення е, мешканців, без дозволу мешканців, без врахування всіх тих негараздів, які може викликати будівництво, без врахування норм щодо відстані до будинків, до дитячих садків. Тобто суд першої інстанції постановив, що таке будівництво може бути законним. Там триває апеляція, тобто прокуратура подає апеляцію, але сьогодні ми присутні на судовому засіданні саме кооперативу «Дніпро», це частина тої земельної ділянки, де планує будівництво Київміськбуд, яка належить мешканцям, власників автомобілів. І е, цей суд уже триває, напевно, років шість, був перший суд програний, зараз триває апеляція. І саме е, тому ми продовжуємо це пікетування, продовжуємо вимагати законного рішення. Так само ми будемо вимагати законного рішення за позовом прокуратури, так само за позовом кооперативу е, власників автомобілів «Дніпро». Отже, е, ну, я думаю, всі вже, всім відома ця ситуація з забудовою на вулиці Кіото. Багато було про неї сказано, багато судових засідань відвідали як представники «Свободи», так і мешканці. Е, і сьогодні так само мешканці прийшли, вони будуть безпосередньо на судовому засіданні присутні, і на вулиці ми влаштовуємо цей пікет, щоб привернути увагу громадськості, привернути увагу засобів масової інформації до проблеми, яка склалася, до незаконних рішень судів першої інстанції, які винесли рішення на користь забудовника, який абсолютно не має жодного права будувати на шкоду мешканцям свої, е, свої хмарочоси, щоб лише заробити на цьому гроші вчергове. І тому ми будемо підтримувати мешканців. Сьогодні ми вчергове на судовому засіданні, чергово привертаємо до цієї справи увагу громадськості. Я думаю, зараз ми перед початком засідання трошки поскандуємо, щоб було зрозуміло, що ми тут є, що є наша присутність, є наша думка, є наша позиція, і щоб судді враховували цю, цю нашу дію. Вимагаємо справедливого рішення суду! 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 Вимагаємо справедливого рішення суду!
Давайте скажемо забудовну банду геть!
Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Забудовну банду геть! Друзі, давайте скажемо: незаконній забудові ні! Незаконній забудові ні!
В акції прийняв участь народний депутат Верховної Ради від В О «Свобода» Андрій Іллєнко.
Незаконній забудові ні! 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 Незаконній забудові ні!